Да. Готово вже.
От і у нас є одна маєчка.
Яка вона вже по рахунку?
326.
Пожалуйста.
І отак от по десяточками там складає Галина Савівна, зав'язує їх ось так в стопочку. І до них, до цих маєчок іще йде така ж сама банданочка. Бандана і ось така маєчка. І вони всі завтра їдуть на схід.
220 майок та бандан 6 липня передали військовому капелану Андрію Ковальову волонтерки благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Разом із подушками та нижньою білизною команда Андрія відвезе речі на передову.
Це Бахмутський напрямок. Бандани, вони завжди заміняють кашкети і арафатки, і в умовах, коли йде бойове зіткнення, вони як найкраще захищають волосся, голову від попадання туди всякого бруду. А майки – це на фронті розходний матеріал. В умовах, коли немає достатньої кількості і можливості помитися, прийняти душ, а це окопна війна, нема де прати одяг, і в тому числі білизну. Просто міняють на чистеньке, коли ми привозимо, для того, щоб хоч якось мінімально дотриматися санітарно-гігієнічних норм.
До цих бандан і майок ми, як завжди, з 14 року ще шиємо таку білизну, ще робимо такі комплектики, така подушечка, її можна звернути, вона пригодиться під плече. Тканину таку беремо завжди веселу, квіти, зайчики, коники і так далі, щоб хлопці просто морально відпочивали, щоб знали, що вони потрібні, що їх чекають.
16 жінок працюють без вихідних, розповідає волонтерка Любов Петренко.
Має кожен вкладати посильну свою якусь допомогу. Ми сюди приходимо і готові ходити до кінця, до перемоги, до останнього. Знаєте, що ми не бачимо складності щодо нашої фізичної змоги. Але якщо в нас чогось не вистачає, і ми безсилі в цьому, оце і виражається в складності.
Наразі, за словами волонтерки Олени Поліщук, для пошиття речей для воїнів потрібні нитки та тканина.
Піксель. Треба для бандан і треба для майок. На труси треба ситець, б'язь, щоб була м'яка, бо є накрохмалена, вона не піде хлопцям.
З кінця червня жінки виготовили понад 3 сотні майок та бандан, говорить керівниця благодійної організації Таїса Войцеховська. Для цього використали 110 метрів тканини.
Перший рулон тканини 110 метрів ми збирали самі. В нас є дуже хороший німецький проект. У нас є такі зустрічі, спогади, де приходять бабусі 80+.
Вони приходять до нас на чай, і вони зібрали кошти. Потім ідуть люди пересічні, заходять, там скидають ці кошти і таким чином. Потім до нас ще приєдналася церква Ісуса Христа, вони нам надали теж кошти, тканину. І ще одна жіночка зайшла, яка сказала, що пам'ятає і знає нас з 14-го року, принесла нам 8 тисяч. І таким чином у нас получився рулон отакої тканини. Тут душа, тут тепло, тут віра в те, що наші найкращі сини, брати, сусіди, куми, ну всі чоловіки, вони в нас найсильніші, найкращі. І ми віримо, що ці речі принесуть перемогу.
Антоніна Тугас, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.